Серед торішнього осіннього листя клумба первоцвітів. Підсніжники виросли на подвір'ї черкаського будинку по вулиці Надпільній.
Це необикновенна красота, така рання, така рання весна, тепла. І зима в цьому хорошому році гарна. А це за і весна, і такі цвіточки, прелість.
Черкащанка Анна Дідошик на квіти споглядає, прогулюючись зі своїм песиком Жужою. Ці провісники весни, говорить, відволікають від тривожних думок.
Обстановка не дуже сприятлива. Але ми не падаємо духом, ми держимося, буде все хорошо. А тим більше, що зараз такі квіти, така красота.
Первоцвіти з лісу привезла мешканка будинку. Вони прижилися і відтоді радують перехожих, переповідає пан Володимир.
Звичайно, подобається. Це ж пробудження природи, як кажуть, і навіть в людини настрій стає кращий, коли оце вона таке бачить. І мені дуже приємно, що люди, але ж, ви розумієте, якби то воно було не загороджене, то я боюся, щоб їх оці квіти повиривали.
Ці червонокнижні рослини варто берегти, каже еколог Олександр Спрягайло.
Всі види підсніжників, які є в Україні, а їх три, занесені до Червоної книги України, є рідкісними і потребують охорони. Вони перебувають під охороною держави. Елементарно навіть їх затоптувати – це вже порушення закону.
Пояснює, останні тижні погода не скупилася на тепло, тож первоцвіти і прокинулися. Тим паче у місті хороші умови, температура вища і вітри не такі сильні.
У рослин свій календар, і вони орієнтуються на кількість тепла, яку отримало навколишнє середовище, і вони. Запускаються процеси росту і розвитку, ну, тому вони абсолютно точно відреагували на те, що робиться на дворі. Треба почекати хорошого справжнього тепла, вони добре піднімуться, розпустяться і покажуться у всій своїй красі. Тому хто планує їхати, наприклад, в Холодний Яр, я думаю, що туди ближче до початку березня.
Але надалі, говорить еколог, лишати підсніжники краще у їх звичній екосистемі – лісі чи ярах. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.